Друзі виноградарі, всім привіт! дванадцяте червня, Київська область, Україна. Друзі, в цьому відео вам хочу показати такі гібридні форми, як кишмиш Велес та кишмиш Геліодор перед цвітінням. Отже, поїхали. Друзі, перед вами кишмиш Велес. Це гібридна форма загорулька української селекції раннього сроку достигання. Друзі, ось тільки подивіться, які він має суцвіття здоровезні. Красота. Друзі, кишмиш Велес має мускатний смак, нарядні грона, ось такі. В прошлому році саме більша грона була десь під чотири кілограми. З запиленням в нього проблем ніколи фактично немає. Опиляється він добре. Ось дивіться, які суцвіття, просто гіганти. Друзі, що хотів вам розказати про цю гібридну форму. Ось, подивіться, які красоти. Це не знаю, тут грони будуть під два-під три кілограма точно. Головне, щоб гарно відцвівся. Що вам хотів розказати про цю гібридну форму, чи саджати її собі на виноградник, чи ні. Для початківців з цією формою дуже тяжко працювати, тому що вона має таку сортову особливість. Наприклад, як ось, дивіться, іде пагін. Ось іде пагін. І в нього, бачите, немає верхушки. Ось в цьому місці замість верхушки в нього появляється грона. І далі пагін перестає, закінчується. Друзі, всі виноградарі, початківці такі пагіни виломують. Я все-таки пагіни не виломую, а оставляю. З нижньої пазухи, ось в цьому місці. Ось. Беру пасинок і з пасинка роблю ось продовження пагіна. Ось, як бачите, верхушка загнута, все добре, він росте. Ще така його сортова особливість, що його не можна сильно нагружати, тому що він дуже сильно боїться перегрузу. Хоч в нього і листок, подивіться, який здоровезний листок. Листовий апарат в нього достатньо листового апарату, але нагружати його не потрібно, тому що він тоді не витягує весь урожай, урожай не набирає повністю сахар і ягода не співає достигати. Так що, друзі, якщо вам цікаво, раді таких здоровезних грон, як, наприклад, ось, та в нього всі здорові грона, ось, Ось я вам показував. Тобто придивіться таку гібридну форму. Вона дуже смачна, має гарний мускат, рожеву ягідку, грам три-чотири. Якщо комусь цікаво, то придивіться таку гібридну форму, але я ж кажу вам, з нею потрібно працювати. Потрібно уділяти, так сказати, увагу їй. Зараз ми перейдемо до іншого куща. Кишмиш Геліодор ось поруч росте. Також селекція Загорулько. Ось дивіться, які має гарні суцвіття, також здорові. Ну, цей взагалі, цей кишмиш самогубець, він, подивіться, ось одна здорова така суцвіття одне. Ось рядом поруч. Він викидає по два, а інколи навіть по три суцвіття. Його потрібно жорстко нормувати. Перед цвітінням я його не нормую, а нормую тільки тоді, коли він повністю цвітеться, щоб бачити, яку грону залишати, яку видаляти. Але зазвичай оставляю, ну, крупнішу грону, нижню або верхню, ну, крупнішу, а іншу видаляю. Ось також дивіться поруч, які гарні суцвіття. Ось. Ось. До речі, вже починає цвісти. Це також кишмиш, четвертий клас без насінневості. Ось дивіться, які суцвіття здоровезні. Ось. Ну він гарний, весь усипаний здоровими суцвіттями. Четвертий клас без насінневості. Має інколи кісточки, рудименти. Але в нього дуже приємний мускат, ненавязчивий, біла ягідка. Е, має він слабо, ну не слабо, а середньорослі пагіни. Ось він не сильно так і прям високо росте по сравненню з Велесом. Бачите, Велес вже доріс до четвертої проволоки, а Геліодор, в нього пагіни менші. Тому я, коли при нормуванні, наприклад, ось дивіться, пагін несе грону, ось інший пагін холостий. Я через один пагін залишаю суцвіття. Нормую його жорстко, тому що він також може не витягувати нагрузку, йому буде тяжко, не визріють лози, і потім на наступний рік останемося без урожаю. А з цим кишмишом можна працювати, він, в принципі, не такий проблемний, як Велес, тому що... Тому дивіться, друзі, якщо вам цікаво, придивіться таку собі форму, якщо не маєте, саджайте, пробуйте. Смак, я ж кажу ще раз повторюсь, смак в нього дуже приємний мускат, грони нарядні, з таким кишмишом можна і на ринок. Болячки до нього, в принципі, не цепляються. Так що, друзі, кому цікаво, займайтеся. Гарного вам дня, до побачення.